Що ж, ось і вийшли всі серії довгоочікуваного другого сезону Венздей. Для когось це дійсно довгоочікуваний серіал, проте не для мене. Перший сезон не те, щоб мені не зайшов, але й не те, щоб сподобався. Особисто для мене в минулому сезоні не вистачало руки режисера Тіма Бертона. В мене було відчуття, ніби Netflix його позвали чисто заради гучного імені, при цьому не давши режисерові повну творчу свободу, через що перший сезон особисто для мене не риба і не м'ясо. Але навіть такі слабкі дані не помішали першому сезону стати гучною прем'єрою, яка била всі рекорди Netflix, через що було дане зелене світло на другий сезон. Тож, яким, на мою думку, вийшов другий сезон? Чи стало краще? Тіма Бертона стало багато? Про це все будемо обмірковувати. Перед тим, як я відповім на всі вищі згадані питання, варто для початку зрозуміти, про що в нас другий сезон. Венздей Адамс повертається на другий рік навчання в школу для ізгоїв Невермор, де її шукають нові випробування, детективні пригоди та всіляка містика. З цим їй допоможе її сім'я, а також сусідка по кімнаті і ще одна фанатка, яка може перетворюватися у невидимку. В принципі, безспойлерно, в нас знову купа загадок, вбивств та містики. Тільки тепер це вже помножене на 2. Тож, повертаючись до питань, чи відчувається на цей раз рука Тіма Бертона? Так, і дуже сильно. Кожен кадр пропитаний його фірменним стилем, чорнушним гумором і спокійним відношенням до смерті, моторошною готикою хеллоуінської тематики, через що за цим сезоном в рази цікавіше спостерігати, аніж за першим. Видно, що Netflix розв'язали повністю руки режисерові, через що я, як прихильник його творчості, кайфував, навіть не зважаючи на слабкий сюжет, котрий штормить від сторони в сторону. Але в іншому атмосфера того самого Бертона тут справжній кайф. Ще з величезного плюса, якого особисто мені не вистачало у першому сезоні, сімейки Адамс стало дедалі більше. Кожен в цьому сезоні на своєму місці. Більше розкриваються відносини між Мортішою як матір'ю і Венздей як доньки. Дивна дружба між Пакслі та зомбі, якого той знайшов у лісі. Також на вогник завітав Фестер Адамс, який в цій версії максимально божевільний. І так з кожним членом цієї придуркуватої сімейки. Навіть важко виділити когось одного з них, адже той же Гомес, хоч і не сильно грає роль у сюжеті, проте все одно запам'ятовується. Про руку на ім'я Річ я взагалі мовчу, він буквально зірка цього сезону, та в принципі між ним та сім'єю Постає питання, наскільки він для них ближній, чи він просто слуга, який подає вино Гомесу і Мартіші під час їх любовних пестощів, чи все-таки щось більше. Автори серіалу вміло розкривають його історію, через що фінал сезону стає несподіваним. Навіть матір Мартіші завітала на вогник. Коротше кажучи, сімейка Адамсів в цій адаптації прекрасна, хоч, як на мене, мало розкрита пристрасть між Гомесом і Мартішою, як у фільмах 90-х. До речі, про фільми 90-х в цьому сезоні є багато приємних появ з тих самих фільмів. Крістіна Річі, як у першому сезоні, грає колишню викладачку, яка максимально шизанута. Але це ще не все, адже Тім Бертон позвав і старичка Крістофера Ллойда. І тут я прямо кайфанув, адже цього актора я обожнюю ще з часів «Назад у майбутнє». Нагадаю, що в минулій екранізації 90-х Крістіна Річі була Венздей, а легендарний док Еммет Браун був Фестером Адамсом. Тому такі появи, хоч і читерство в наш час експлуатації ностальгії, але, на жаль, працююча схема. Єдине, я не зрозумів приколу звати Леді Гагу на таку маленьку роль, адже її персонажка з'являється у видінні Венздей, і то тільки в шостій серії, і то на хвилину. Я вважаю це дуже прикре розчарування, адже автори інтригували появою співачки, але роль настільки крихітна, що можна сказати, що навіть камео Стена Лі в фільмах Марвел куди цікавіше. Хоч і приємно було побачити Леді Гагу, проте є розчарування через її надто малу роль. Як то кажуть, ваші очікування, ваші проблеми. Тому мої очікування і хайп навколо її появи зіграли зі мною злий жарт. Що стосується інших аспектів сезону, то тут багато мелодрамок сусідки Венздей з хлопцями, яка мені не шибко була цікава. І тут таких аспектів підліткових серіалів небагато, але вони є. Я прекрасно розумію, що цей серіал в першу чергу для підлітків, через що тут купа цих ванільних штук. Добре, що Венздей не стає такою, через що коли вона реагує на ці всі романтичні штучки в своєму дусі, то стає на душі тепло, адже це дратує не тільки тебе, а й головну героїню. До речі, про Венздей. Скажімо так, я не фанат Дженни Ортеги, проте грає вона добре. Особливо сподобалася шоста серія, де акторка видала просто величезний спектр емоцій через зміну тілами з сусідкою в дусі шаленої п'ятниці з Ліндсі Лохан. Просто важко судити актрису, коли в її героїні ноль емоцій. І це не вина акторки, а прописка головної героїні. Виявляється, щоб грати кам'яне обличчя, теж потрібен талант. Тому Дженна Ортега, безумовно, не бревно, а реально талановита акторка. Саме головне їй не застрягти на віки вічні у образі Венздей в масовій культурі.
Що ж до нових героїв, то мені сподобався слизький новий директор Невермору у виконанні Стіва Бушемі та люта фанатка Венздей, котра навіть одягає парик в стилі головної героїні. Через цю героїню Тім Бертон ніби сміється через таке явище, як культ особистості. Коли фанати буквально обожнюють свого любимчика, то починають брати від нього манери та поведінку, тим самим перестаючи бути самим собою, ставши просто копією свого кумира. По-своєму це страшне явище, і класно, що через цю героїню Тім Бертон підіймає цю тему для підлітків, аби ті були не кимось з поп-культури, а перш за все були самими собою. В підсумку другий сезон мені сподобався набагато більше за попередника. Тіма Бертона стало дуже багато, через що готика і мрачність явно присутня, а також монстри в його стилі, сімейка Адамс стала більше, через що показується більша їх взаємодія між собою. На іншій часі вісів, на мою думку, місцями слабкий сценарій та дратуючі мелодрамки, які і жили себе після завершення сутінок. В іншому ж, на мою думку, це міцні 7 із 10. І велика надія на те, що третій сезон буде набагато краще за перші два. В іншому ж, всім добра і мирного неба.